Народ, знову привіт!
Hi, folks, again. People seem to really enjoy the first one, so we figured we'd go ahead and do a second follow-up interview.
Схоже, що перше інтерв'ю батька і його доньки дуже сподобалося людям, тож ми вирішили зробити друге. І цього разу ми проведемо його наживо,
And nicely, live because we're in the same place.
адже знаходимося в одному і тому ж місці.
So there we want to add also a bit more formal opportunity for you all to for potential future interviews.
Нам також хотілося б додати трохи більше формальну можливість для вас, щоб ви могли залишати питання для наступних можливих інтерв'ю, тому слідкуйте за повідомленнями щодо того, як це зробити.
So stay tuned for some about how to do that this video.
Все буде далі в цьому відео.
Okay.
Супер! Гаразд, поїхали!
Super matching.
Ти готовий?
Готовий.
You didn't tell me this was going to happen.
Бачу, ми майже однакові.
Ну, звісно, це ж уніформа.
Ти не попередила мене щодо цього.
Це уніформа Сапольскі. Добре, почнімо із запитання, яким є ваш ідеальний відпочинок на вихідних?
Okay, we're going to start off with what is your ideal
Well, you
Ну, ти ж знаєш, коли ми всі вирушаємо в Сієри, прокидаємося, і твоя мама, брат, ти і я вирушаємо в похід з собаками, і це чудово.
so we were all up to the Sierras and get up and your brother and I, we go hiking with the dogs, and it's great, and we go to some waterfall or lake thing and have some great views, and nobody gets ticks or leeches or anything.
Ми доходимо до якогось водоспаду чи озера, звідки відкривається чудовий краєвид, і нікого не кусають ні кліщі, ні піявки, ні щось подібне, а тоді повертаємось і обідаємо якоюсь дуже гострою етнічною їжею.
And then come back and we eat some sort of very spicy ethnic food, and then we play Settlers of Catan, and I for about 4,000 times in a row.
А потім граємо в колонізаторів, де ви всі обіграли мене десь 4000 раз поспіль.
Yep.
О, так, більшість наших ідеальних вихідних так і закінчується. Гаразд, наступне питання про інший вид приматів.
Okay, our next question is
Отже, як ви вважаєте, чи можна розглядати масштабні сутички між ворогуючими зграями бабуїнів як різновид воєнних дій?
so do you think that current conflicts between rival classified as a form of warfare?
Ні.
Добре.
Тому що між зграями бабуїнів не виникає сутичок.
Because they don't have conflicts between troops of baboons.
Добре, справа ось в чому.
Okay, here's the deal.
Бабуїни дорослішають.
Baboons grow up, and if you're a male baboon around puberty, you get unbelievably bored with all the other baboons in your troop, and you get ants in the ass, and you get totally itchy, and you pick up and you transfer to another troop next door, troop 60 miles away, whatever.
І якщо ти самець бабуїна в період статевого дозрівання, тобі стає страшенно нудно з усіма іншими бабуїнами у твоїй стаї, і ти не можеш всидіти на місці, і тебе все нервує, і ти береш і мігруєш до іншої зграї. До сусідньої зграї, яка за кілометрів 95, неважливо.
You move there and you start slowly working your way up the hierarchy.
Ти переходиш туди і поволі починаєш прокладати собі шлях нагору в ієрархії.
In other words, in any baboon troop, all of the adult males grew up someplace else.
Іншими словами, в будь-якій зграї бабуїнів всі дорослі самці зростали десь в іншому місці, тому вони не надто схильні до співпраці.
So they're not terribly cooperative. So they don't have epic battles with the troop across the river because they're too busy trying to slash each other's throats.
Відтак вони не влаштовують епічних бійок зі зграєю через річку, бо занадто зайняті тим, що намагаються перегризти один одному горлянки.
In contrast, chimpanzees, it's the females who completely bored and pair them.
На противагу їм, шимпанзе, де самицям у період статевого дозрівання стає геть нудно, вони зриваються і йдуть собі.
So in any group of chimps, all the adult males are brothers, cousins, at least guys they've known for their whole lives, and they work cooperatively.
Тож у будь-якій групі шимпанзе всі дорослі самці є братами, кузенами чи щонайменше хлопцями, яких вони знають усе життя. І у них налагоджена співпраця, вони влаштовують так звані прикордонні патрулювання, під час яких, якщо їм трапиться самець з іншої зграї, вони його вб'ють.
And they do these things called border patrols, where if they encounter a male baboon, they will kill him. This is organized, premeditated violence, and at least in <coughs> two circumstances that have been Documented,
Це організоване зумисне насильство, причому щонайменше у двох випадках воно було задокументоване. Самці ліквідували всіх інших самців сусідньої зграї, розширили і захопили їхню територію.
have eradicated all the males and expanded and took over their territory. This is like some sort of UN definition of genocide, killing an individual not for who they are, but solely for what they belong to.
Це нагадує свого роду формулювання ООН про геноцид. Вбивство індивідуума не через те, ким він є, а виключно через його належність до цієї чи іншої групи.
So chimps come up with something that has a lot of the same features of what we do.
Тому, як на мене, шимпанзе вигадали щось схоже на те, що робимо і ми.
Добре. Отже, один користувач запитав, яка його улюблена їжа, окрім сухого корму.
Okay, so one user has asked, what is his favorite food besides kibble?
Я так розумію, що це питання стосовно собак.
I'm assuming this is dogs.
То яка ж улюблена їжа у собак?
What are the dogs' favorite foods?
Well, two of them.
Що ж, їх двоє.
There's Safi, our golden retriever, just lifted up his eyebrows when I said his name, showing exactly we are willing to love these ex-wolves to bits because he looks adorable.
Це Сафі, наш золотистий ретривер, який щойно підійняв брови, коли я згадав його ім'я, демонструючи, що ми готові любити цих екс-вовків до нестями. Бо він такий гарненький, що ж він...
What is he loves to eat anything with starch or butter.
Йому до вподоби їсти все, де міститься крохмаль або масло.
And Kupenda, our Havanese, is much more selective and mostly likes to eat carrots and cucumbers when not they have very non-overlapping tastes.
А Купенда, наш гаванець, куди більш перебірливий і переважно полюбляє ласувати морквою та огірками, коли не їсть сухий корм. У них дуже різні смаки.
Ось так, майже ідеально. Тобі теж до вподоби морква, тож це сімейне. Гаразд, наступне питання. Як на вашу думку, чи існують певні біологічні процеси, які впливають на такі розлади, як соматопарафренія чи інші, про які йдеться в роботі Олівера Сакса, чи це суто психіатрична проблема?
Добре, чудове питання.
This is great. Somatoparaphrenia, somebody has a limb that's been paralyzed or whatever, and they develop a belief, a sincere belief, a psychotic belief that this limb no longer belongs to them.
Соматопарафренія – це коли у когось паралізована кінцівка чи щось інше, і вони формують переконання, щире переконання, психотичне переконання, що ця кінцівка більше їм не належить. Ого, чи божевільні вони?
Whoa, what are they crazy? Are we looking at a psychiatric disorder?
То ми маємо справу з психічним розладом, чи це біологічний розлад?
Or are we looking at a biological disorder?
І традиційно маємо одну з тих моторошних хибних дихотомій між біологічним рівнем чогось і психічним рівнем, а це одне і те ж саме.
And as per usual, we have one of those weird false dichotomies between a biological level of something and a psychological level, and they're one and the same.
І є безліч яскравих прикладів цього.
And there's all sorts of great examples of this.
Так, на додачу до цього ось ще один – синдром Капгра.
Okay, in addition to that, here's Capgras delusion. Capgras delusion is the best.
О, це найкраще. Синдром Капгра – це коли ви вірите, а це, як правило, хтось, хто щойно переніс інсульт або втрапив в автокатастрофу, яка пошкодила мозок, ви вірите в те, що близькі вам люди насправді не є вашими близькими.
Capgras delusion. You believe, and this is typically somebody who's just had a stroke or a car accident that's damaged their brain. You believe in the aftermath that your loved ones are not actually your loved ones.
Це самозванці.
They are imposters.
Це підміни.
They are substitutes.
Вони професійні актори.
They are professional actors.
Вони роботи, щось на кшталт цього.
They are robots, some such thing.
І люди з таким синдромом будуть сидіти і казати: так, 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 я знаю, що це моя близька людина, ага, звісно.
And you get people with Capgras will sit there and say, yeah, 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 I know this is my beloved.
Так, ось у неї є ротові плями, вони начебто на місці, але веснянки трохи.
Yeah, look, they got the birthmarks there just fine, but the freckles a little bit. Nice try, guys.
Гарна спроба, хлопці, ага.
I know.
І розвивати цілу параноїдальну версію стосовно того, що їхніх близьких підмінили якимось таємничим чином.
And develop this whole paranoid ideation that their loved ones have been replaced in some sort of conspiracy way.
І на початку минулого століття Це спершу розглядалося як психіатричний розлад або психоз марення, а вже згодом люди почали з'ясовувати нейробіологію цього явища.
And It was originally viewed at the beginning of the last century viewed as a psychiatric psychosis and then people began to figure out the neurobiology.
Так от, візуальна інформація постає перед вашими очима.
Okay, visual information comes in your eyes, gets processed in your visual cortex back there, and eventually it sends that information to your parietal cortex, which now begins to pull out, I am looking at my loved one, sort of integrated information.
Вона обробляється у вашій зоровій корі, яка знаходиться ззаду, і, врешті-решт, надсилає інформацію у тім'яну кору, яка починає виводити, а я дивлюсь на свою близьку людину. Таку собі інтеграційну інформацію. І от виявляється, що подібна інформація надходить від зорової кори до тім'яної двома роздільними потоками.
And it turns out information like that goes from the visual cortex to the parietal in two separate streams.
Один потік немовби несе об'єктивну, детальну інформацію щодо зовнішності людини, її обличчя, всього такого, а інший потік несе емоційні конотації, обізнаність, все це.
One stream is carrying like objective, detailed information about the person's appearance, the person's face, all of that.
І в результаті при пошкодженні другого потоку, внаслідок інсульту, ви бачите людину точнісінько так, як вона виглядає, але не сприймаєте її як таку.
The other stream is carrying their emotional connotations, familiarity, all of that. And what you get is, if there's stroke damage to the second stream, you see the person, they look exactly they feel like the person.
І все, що вам залишається в такій плутанині, це припустити, що її замінили роботом, що її замінили на якогось самозванця.
And all you can do in the face of that sort of confusion is assume they've been replaced by a robot, they've been replaced by an imposter.
Доведеться змиритись з тим фактом, що ви знаєте, вони виглядають так само, але насправді це не вони.
It's just dealing with the fact that you know just it's not really them.
І навпаки, якщо у вас пошкоджений канал візуального розпізнавання, типу практичного впізнання, але канали обізнаності залишаються неушкодженими, ви отримаєте людину, яка абсолютно не впізнає.
Conversely, if you get damage in the visual recognition pathway, sort of the nuts and bolts recognition, the familiarity pathway is still intact, you get somebody absolutely does not recognize this. This is their love of life for the last 80 years, but they absolutely cannot recognize them.
Перед ними кохання всього його життя за останні 80 років, але вони зовсім не можуть його впізнати.
I've never seen this person before, but I get the good feeling for some reason.
Я раніше ніколи не бачив цієї людини, але знаєте що?
The emotional connotations, so two separable pieces of it, and you damage one of them and you get a pretty strange disorder, and it can look delusional, it could look psychological, it could look psychiatric, it could look neurobiological, one and the same.
У мене чомусь гарне передчуття щодо неї. Емоційна конотація, тобто дві окремі складові, і якщо пошкодити одну з них, то можна отримати доволі дивний розлад, який буде схожим на марення, може бути психологічним, психічним, нейробіологічним або ж все разом.
Дійсно, тож знову таки, маємо щось на кшталт природа проти розвитку. Як ти й казав, це свого роду хибна дихотомія, що не буває лише одного з них.
Так.
Так, добре. Гадаю, маємо ще час для одного запитання, і воно буде дуже вагомим. Чому у вас такий вигляд, наче ви живете під мостом?
Well, you know the answer, because we do.
Ну, ти знаєш відповідь. Тому що так і є.
That's where we grew up, and we just have
Саме там ми виросли. А тут просто зелений екран із несправжнім фоном.
green screens, false background.
О, я не знаю.
Oh, I don't know.
Якщо я сам по собі, то дуже погано справляюсь із самообслуговуванням і можу їсти одне і те ж саме тисячу разів поспіль і, скажімо, якщо мені сподобалась якась сорочка, я купую 8 таких і носитиму їх по черзі впродовж десятиліття або близько того.
Left to my own devices, I'm pretty bad on self-maintenance, and I meal 1,000 dinners in a row, and like if there's a t-shirt that I like, I'll just buy 8 of them and I'll wear them in rotation for a decade or so.
Тож те, що я зараз так не виглядаю і не дію, це завдяки тобі та твоїй матері, яка серед інших речей казала: ти так і не сядеш за стіл, поки не вдягнеш сорочку.
And so the ways in which I no longer look or act that way is thanks to you and your mother, who, among other things, said there's no way I was sitting down for this unless I put on this shirt. So that's
Ось чому.
Так, і в цій області у тебе дійсно насправді немає ніякої свободи волі. Гаразд, на цьому на сьогодні все.
Гаразд.
Як я вже згадувала, затримайтесь на хвильку, і ми надамо вам трохи більше інформації, як можна надіслати запитання для наших майбутніх відео, а ми збираємося озвучити наш лозунг. Готовий?
Давай.
І сьогодні ми одягнені однаково, так що це навіть краще. Я донька Сапольські, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороди.
Добраніч. Дякуємо, що ви з нами. Підтримайте наш канал лайком, підпискою і не забудьте натиснути на дзвіночок. Ми особливо вдячні тим, хто фінансово допомагає нашому проєкту. Завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати переклад і озвучку відео. Реквізити в описі.